Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас 11 квітня. Так, мрія малого фермера в роботі. Демо посів фацелії. Так, можна сіяти, бачите, по навігації, а можна сіяти, виходить, трактор попадає у слід колеса. Так що міжряддя не видно. Точність навігації висока і. Так, ну виходить, це у нас ширина міжряддя ось звичайного сошника і це, що між маркером, між сусідньою сівалкою. Ну, там десь, може, до 15 см десь розбіжність. А так, ось так.